Привіт! Хочу запропонувати вам разом зі мною приготувати баклажани по-корейськи. Неймовірно смачна закуска, підходить для будь-яких гарнірів замість салату. Погнали готувати! Баклажани нарізаємо соломкою, приблизно як картопля фрі. Відправляємо в киплячу підсолену воду і з моменту закипання відварюємо три хвилини і одразу відкидаємо на друшляк, щоб охололи. Болгарський перець краще брати кольоровий, або червоний, або жовтий, так буде красивіше. Не дивіться на мої об'єми, тому що я готую подвійну порцію, це неймовірно смачно. І при тому, коли ця, коли ці баклажани постоять в холодильнику на другий, на третій, на п'ятий день, вони стають тільки смачніше. Зберігаються на протязі, ну, приблизно двох тижнів, але вони з'їдаються за цей час. Надовго їх не вистачить. Перець нарізаємо тонкою соломкою. Приблизно ось так. Цибулю нарізаємо тоненькими напівкільцями. Чим тоньше, тим краще. Моркву можна взяти вже готову, а можна взяти сиру, натерти і зробити власноруч моркву по-корейськи. До моркви відправляємо порізаний соломкою перець. Сюди ж відправляємо цибулю, але намагайтеся робити так, щоб всі кільця між собою роз'єдналися. Ось так. Щоб в подальшому легше було перемішувати наші баклажани, ось це все вже зараз на цьому етапі можна перемішати. Відправляємо сюди відварені баклажани. Ще раз наголошую, якщо ви моркву готуєте самі, то не тільки її потрібно потерти на тертушку для корейської моркви, а й довести до смаку, зробити з неї саме корейську моркву. Чекати, поки баклажани повністю охолонуть, не обов'язково. Є у вас час, чекайте, немає, трішки охолонули, стекли і відправляємо сюди.
Відправляємо сюди подріблений чесничок, потім суміш спецій для корейських салатів. Якщо у вас немає спецій для корейських салатів, можете просто додати чорний мелений перчик, мелений коріандр. І за бажанням, якщо ви полюбляєте гостре, то можна додати перець гострий, він же перець чилі, хоч мелений, хоч пластівцями, без різниці. Тепер додаємо сюди сіль, обов'язково цукор, оцет, звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Ну і, звичайно ж, олійка. Олія має бути рафінована, без запаху. І тепер все це перемішуємо. Ну, хіба не краса? Вже хочеться їсти цей салатик. Але ще зарано. Перекладаємо наші баклажани в ємність, в якій салатик буде маринуватися. І трішки ось так притрамбовуємо. Це може бути будь-який контейнер або баночки. І залишаємо в такому вигляді мінімум на вісім годин. А що ми отримуємо далі? Баклажани м'які, соковиті, з приємною ніжною кислинкою. Морква й перець дають солодку свіжість. Через ніч, через вісім годин це буде ідеальний салат-закуска. Ароматний, збалансований і трішечки вогнистий. Якщо полюбляєте гостре, додавайте більше інгредієнтів. Можете додати більше часнику. Ось цей смак, він не виходить кисло-солодкий, він такий саме от в міру в міру. Тобто це не, це такий смак, який може підійти будь-кому і навіть дітям. Він не гострий, він не кислий. Тому поки ще сезон овочів, поки є баклажани, дуже раджу приготувати. Всім смачного!